Тисяча тридцять перша доба війни. Агресор атакував Дніпропетровщину ракетами та важкою артилерією. Молодих спеціалістів головної госпітальної бази області посвятили у професію. Діалог влади і бізнесу, до якого долучаються все більше підприємців. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Агресор здійснив ракетну атаку на Кривий Ріг. Відповідні служби вночі закінчили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Через ворожу атаку постраждало шестеро людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Вона та ще одна особа госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджені три багатоквартирних і сімнадцять приватних. Потрощені вікна в соціальному закладі, а ще стаціонарному відділенні лікарні. Його пацієнтів перевели до інших медустанов. Побиті й понад двадцять транспортних засобів. По Нікопольщині агресор цілив з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». Влучив по райцентру і Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. Пошкоджена господарська споруда. Вночі підрозділ повітряного командування «Схід» збив над областю ворожий безпілотник. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дві тисячі двісті осіб окупантів, вісім танків та двадцять чотири бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад сімсот сімдесят тисяч осіб, танків дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч шістсот, крилатих ракет дві тисячі дев'ятсот сорок три. Європа і Америка здатні наблизити завершення війни, справедливий та надійний мир, відзначив президент Володимир Зеленський на засіданні Євроради. Нам потрібна скоординована робота заради тривалого миру, а не просто призупинення бойових дій, якого прагне Путін, щоб виграти час. Для нас важливо працювати і саме разом, щоб Китай, Індія, Саудівська Аравія, Бразилія та інші партнери з глобального півдня не лише поважали територіальну цілісність України, а й використовували свій вплив на Росію, коли це необхідно. Ми просимо Європу приділяти більше уваги ролі цих країн, оскільки вони можуть підштовхнути Росію до поваги принципів територіальної цілісності, що відповідатиме їхнім власним інтересам і сприятиме наближенню миру.
Для Європи також важливо зробити значний внесок у гарантування безпеки. Ми підтримуємо ініціативу Франції щодо військового контингенту в Україні в межах цих гарантій і закликаємо інших партнерів приєднатися до цих зусиль. Це допоможе покласти край війні, заявив президент України. Колектив головної госпітальної бази нашої області поповнили нові спеціалісти. дев'ятнадцять медичних сестер вже працюють у різних відділеннях лікарні. Для них влаштували урочисте посвячення у професію, щоб вони відчули себе частиною великого медичного колективу, який рятує життя. Докладніше розкаже моя колега Вікторія Галка.
Вже минуло п'ять місяців, як ці молоді фахівчині працюють у головній госпітальній базі області. Одразу після закінчення медичного коледжу їх прийняли на роботу до цієї лікарні. Анжела змушена була покинути рідний Маріуполь і в дві тисячі двадцять другому приїхала до Дніпра. Тут отримала і освіту, і роботу. А тепер ще й посвячення у професію, важливість та необхідність якої вона добре розуміє.
У мене сьогодні посвята як молодого спеціаліста. Мене приймають в дружний колектив цієї лікарні. Моя професія як медичної сестри дуже важлива в підтримці пацієнтів, допомоги лікарів. Саме в тяжку годину для військових ми є тим янголом, який допомагає їм для відновлення, для повернення додому живим, де їх чекають їх люблячі родини. Робота важка, але для кожного з нас е, знаходиться втіха в цій роботі. Незважаючи на весь тягар цієї роботи, кожен із нас вносить в це свою душу.
Владислава працює у відділенні нейрохірургії хребта та спинного мозку. Її робота їй подобається. Іноді доводиться і складно, і важко. Але саме від уміння, професійних навичок та милосердя медсестри залежить якнайшвидше одужання пораненого чи хворого.
Мені подобається працювати, я відчуваю, що я роблю свій внесок в цей тяжкий час, що якраз таки я на своєму місці. Мене зустріли дуже гарно в цьому колективі, мене підтримували, мене допомагали. Ті, хто вже тут працюють рік або більше, всі якось прийняли, допомагали, підказували, і мені дуже подобається. Так буває важко, коли тяжко поранені, коли нагрузка велика, але це ж наша робота, треба допомагати, і я відчуваю, що я роблю внесок свій.
дев'ятнадцять медичних сестер поповнили лави тих, хто сьогодні рятує людське життя, доглядають хворих та поранених. Кожного дня вони роблять свою нелегку справу, часто не досипають та втомлюються, але тримаються, бо знають, наскільки необхідна та важлива їхня робота. У лікарні для них влаштували урочисте посвячення у професію. На захід запросили і військових, які проходять лікування у цьому медзакладі.
Кожного дня до нас поступають десятки воїнів з самими-самими важкими пораненнями. дев'яносто п'ять відсотків повертається додому або їде на евакуацію. Цифри величезні, але за ними людське життя. Будемо разом з вами, дорогі воїни, приймати в наш колектив молодих спеціалістів. Сьогодні прийшли дев'ятнадцять медичних сестричок, які будуть працювати в операційних, в реанімаційних відділеннях, в хірургічних відділеннях. Всім важко, але ці молоді люди вибрали, мабуть, самий тяжкий шлях, тому що до нашої лікарні поступають самі важкі. П'ять тисяч пройшло тільки тих, хто втратив кінцівки. Великі цифри, але за ними людське життя.
Саме завдяки вам, тим, хто пішов на захист нашої країни в чотирнадцятому році, в двадцять другому році, саме завдяки вам наша країна стоїть вільна, незалежна, непереможна. Шановні медичні сестри, ви дійсно сьогодні долучаєтесь до нашої родини лікарні Мечникова. На вас величезна відповідальність рятувати наших героїв, робити так, щоб вони відчували себе як вдома. Вітаю вас в нашій родині. Слава Україні!
сорок тисяч поранених захисників та цивільних отримали у цій лікарні медичну допомогу та порятунок. Медсестра – це важлива професія, яка потребує особливих людських якостей та професійних навичок. Молоді фахівчині вже на справі доказали своє бажання та вміння допомагати людям і рятувати їх. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
У Кривому Розі діє програма прямої матеріальної допомоги мешканцям, чиї будинки та квартири постраждали від обстрілів окупантів. Таку допомогу з початку року отримали більше трьох з половиною тисяч чоловік на суму понад сто тринадцять мільйонів гривень. Депутати Криворізької міськради додатково виділили ще понад двадцять один мільйон гривень для виплати допомоги на придбання житла та вирішення соціально-побутових питань мешканців, чиє житло постраждало від ракетних ударів. Чергову онлайн-зустріч «Діалог влади та бізнесу» в обласній військовій адміністрації присвятили правилам заповнення зарплатної звітності. До діалогу долучилися понад півтори сотні підприємців. На їхні питання давали відповіді фахівці адміністрації та Східного міжрегіонального управління Державної податкової служби по роботі з великими платниками податків.
Тема сьогоднішньої наради була це податкова розповіла, що таке білий клуб білого бізнесу, а також актуальні помилки при заповненні податкового розрахунку сум отриманого доходу фізичних осіб, а також нововведення військового збору півтори відсотки або п'ять відсотків сплати. Ці питання були дуже актуальні. Весь бізнес отримав відповіді. Наступна нарада у нас буде проведена двадцять п'ятого листопада, двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року. І буде також представники Д П С. Тема наради буде акцизний податок. Також залучайтесь до нашої онлайн-наради «Діалог влади та бізнесу».
Кримінальна хроніка. У Самарі в результаті спецоперації поліцейські викрили членів злочинної організації, які виготовляли та збували на території регіону великі обсяги важких наркотиків. До складу злочинного угрупування входило шестеро мешканців міста Самар та району. Для власного незаконного бізнесу ділки облаштували дві нарколабораторії. Їхні потужності дозволяли виготовляти понад десять кілограмів психотропів на місяць, за продаж якого отримували щомісячний прибуток близько п'яти мільйонів гривень. У нарколабораторіях відбулися санкціоновані обшуки, в ході яких вилучено різні види наркотичних та психотропних речовин, транспортні засоби та інші речові докази. Зловмисників затримано. Учасники наркобізнесу можуть отримати до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Працівники кримінальної поліції Дніпра затримали підозрюваного у збуті наркотиків у місті. Чоловік розповсюджував психотропи у Соборному районі. Поліцейські вилучили весь незаконний товар, схованки та направили їх на експертне дослідження. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У Кам'янському відбувся майстер-клас з виготовлення різдвяних свічок. Особливістю цього заходу стало те, що робити свічки вчилися люди, які перетнули вісімдесятирічний рубіж. Однак, попри поважний вік, не втратили інтересу до життя та бадьорості духу. Майстер-клас відбувся в міській бібліотеці. Про спорт. Міжнародна федерація футболу востаннє у дві тисячі двадцять четвертому році оновила рейтинг національних збірних. Підопічні Сергія Реброва залишилися на двадцять п'ятій позиції. Поруч із нами розташувались збірні Еквадору та Австралії. У першій же десятці не відбулося жодних змін, тому всі команди зберегли за собою місця, на яких перебували в попередній версії рейтингу. Найсильнішою збірною світу залишається Аргентина. У трійці розмістилися також Франція та Іспанія.
Вже завтра відбудеться реванш двобою між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. На кону поєдинку стоятимуть чемпіонські пояси W B O, W B A та I B O, якими володіє українець. У котрій годині Усик та Ф'юрі вийдуть на ринг, поки невідомо, але їхню появу очікують після боїв андеркарду, орієнтовно о першій за київським часом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять перше грудня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дрібного дощу. Температура повітря коливатиметься від трьох до шести градусів вище нуля. Вітер південний до двох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом дня хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Стовпчик термометра покаже від трьох до шести градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі очікується хмарна погода і теж дощитиме. Повітря прогріється до шести градусів із позначкою плюс. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!